Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І як би вам то сказати, ви б могли спитати, чого це я вдруг Саня Майнкрафт? А я скажу, що це не я, я воно сижу. <laughs> В общем-то, в чому суть режимчику, Саня? Получається, що я твої очі, ти, напевно, зараз абсолютно нічого не бачиш, правильно?
Я, чуваче, взагалі нічого не бачу. Я просто бачу свій силует, і все, все остальне тупо чорне.
Ну, от, в принципі, якось отак нам треба і пройти це обі. <laughs> Я, получається, бачу все, що відбувається від Саніного лиця, а Саня повинен проходити це обі. Що в нас получиться, чесно кажучи, це прям загадка і дуже цікаво.
Чувак, я не бачу, не знаю нічого і не бачу нічого. Ти кажи мені, куди мені йти.
Yes. От ти зараз стоїш, повернися на 90 градусів. Це 180. Це багато. Це так, от, о, все, іди прямо, іди прямо, пригай. Пригай. Так, стоп. Стоп, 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 то ти вже далеко пішов. Розвернись. Опа. Ні, куди? Та ти опять в стіну дивишся. <laughs>
Та це ти, я що, знаю, куди я дивлюсь?
Чуть-чуть, чуть-чуть вліво, чуть-чуть вліво.
Я взагалі нічого не бачу.
Чуть-чуть, так, стоп. Трошечки вперед, трошечки вперед. Та ти куди ти крутишся? Що ти робиш? Так, все, стій. Тепер направо.
Ну.
Повернись направо. О! Трохи пройди вперед. От, вообще прямо тако вперед іди, іди, іди. Тепер тобі треба запригнути на блок, поняв?
Да.
О, є. Тепер тобі треба повернутися направо.
Є.
Повертайся направо. Так. Пройди вперед і пригни. Ага.
Я в ямі?
Ну ти вообще впав, якщо чесно. А може ми не туди кудись дивимося, да?
Я назад випригну?
Ні? А там є якийсь прохід. А ну, іди прямо зараз, просто прямо. Да, отако. Отако іди, іди. О, да.
А де я?
Тепер направо. О, тепер тебе сюди треба йти, да. Просто пригай вперед, поняв? Пригай вперед. Отако, отако.
Я йду кудись, Дімончик.
Все, да, тільки трошечки вправо відступи.
Все.
Просто трохи вправо відступи, і все, і назад прямо наліво. Отако. Да. Ще крок вправо.
Так.
Ще крок вправо.
Є.
Все, йди прямо. Йди прямо, прямо. Тепер повернись направо. То ти вже далеко, ти в куті. О, крок вправо. О, все, прямо йди. Все,
А я поняв, я, короче, типа проходжу, тому що я включив вид не від третього лиця, а від першого.
І що?
Я прям бачу перед собою ось ось стіна, ось оцей спуск, но я бачу чисто на сантиметрів там 10, поняв?
<laughs> Я поняв приколи.
Ну, і я типа, короче, нічого почти не бачу.
Он як. В принципі, ти йдеш правильно, да, ти правильно йдеш, да.
А ти ж так бачиш все, да?
Запригни на блок тобі треба.
Тут <gasps> пацан якийсь.
Тут пацан якийсь, да. Так.
Ще раз пригай.
Отако?
Да, пригай. Ну, запригни прям вперед, поняв, нажми. О, тепер наліво тобі треба.
А.
Це далеко, це не туди. Сюди, да, сюди, сюди. Все. Ідеш прямо. Це ні, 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 то кут якийсь. Тепер, стій, стій, ти дивишся зараз в стіну?
А тепер? Куда мені?
Ти дивишся в стіну. Бачиш стіну?
Ось сюди.
Да, тепер просто вліво йди. О, зацибуй.
Тут, знаєш, страшно.
Зацибуй, це блок, зацибуй.
А, все, поняв, поняв, поняв.
Да, тепер ще раз вліво. Там ще один блок.
А, поняв.
Поняв? От, тепер розвертайся на 180. Це отако, отако. І коротше, тут така фішка, що тут яма, тобі треба з блоку на блок перепригнути. <laughs> О, хорош!
Я перепригнув?
Да, хорош. Получилось.
<laughs>
Let's go. Далі запригуй на цей блок. І тепер тобі наліво.
Давай.
Не туди, не туди. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, просто запригуй, да.
Давай.
Ідеш прямо. Іди просто прямо.
Прямо.
Отако. Чуть-чуть лівіше запригни на оцю штуку.
О, тут сходи.
Да-дам. Ідеш просто тако, прям впрямо дави, поняв, тут ти ніде не впадеш.
Угу.
Так, тепер тобі треба назад запригнути просто. Да. Отако. Тепер тобі наліво.
А де я? Я взагалі нічого не бачу.
Почекай, стій, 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 не крутись.
Сюда?
Подивися в стіну. Опа. І розвернись на 180 градусів. О, іди.
А я не можу на 180, бо я.
Ні, все правильно, все правильно.
Отако, отако, оце 180.
Розвертайся. Отако. О, да. І просто йдеш прямо і пригаєш, поняв? Там на блоки будеш запригати. Чуть-чуть лівіше. Ще трохи лівіше, трохи лівіше. О, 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 о. Все, нормально, нормально. Тепер ти просто піднімаєшся. Йди прямо. Іди, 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 іди. Там не, все нормально, ти не впадеш.
Йду.
Все нормально.
О, тут пацан якийсь.
Да, і він зараз упаде.
А коли кінець?
Стій, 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 не залазь, не залазь, не залазь. Там яма. Назад іди. Або трошки отако.
Куда назад?
Ось зараз прямо, просто прямо йди. Просто прямо. Просто йди, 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 йди.
Тут яма?
Ні, ні, там все нормально, йди.
Я впав кудись.
Іди. Іди, наліво тобі тепер. Опа. Так.
Іду.
Все нормально. Ти в куті, бачиш?
Да.
Запригуй на оцю штуку. Опа. І тепер тако туди далі йди, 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 йди. І тепер тобі наліво треба запригнути. Да.
А, все.
Хорош. Все, тепер ще наліво.
Цей пацан ще волосатий.
Все, направо запригнути. Опа. Тобі не туди. Тобі не туди. Тобі треба наліво трошки пройти.
А куди?
Просто йди, йди, йди. Побачиш блоки, да, запригуй на них. Ще. Тепер направо запригнути. Направо, прямо на оцю стіну направо. Да.
А, все.
Да, це блоки. Let's go. Тепер прямо і пригай теж. Іди, йди, йди. Отако тепер ще направо, поняв?
А, поняв, поняв.
Оба, запригнув.
Іду.
Ще прямо, прямо. Як тобі?
Чувак, уже 51 метр. Скільки мені ще пройти?
<laughs> Прикинь, казалось би, ми так і довго йдемо, да, це тільки 50 метрів.
Да, та ти просто не бачиш те, що бачу я. Давай ось ролями поміняємося, покажеш.
Да? Так я ж зараз десь там буду внизу, ні?
Ні, тут ось будеш, навірно, ні?
Не знаю.
А хоча, кстати, хто зна? Давай, мабуть, попробуємо пройти, а потім покажеш.
Да. Давай. Іди просто отако, ну, направо. Отако прямо, тепер прямо. Іди, іди, іди. Там, ні, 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 там все нормально.
Тут яма! Це яма!
Там нема там ями, ти просто на одну сходинку спустився. Все, тепер іди прямо. Повністю прям дави кнопку прямо.
Ага.
Направо. Ага. Отако. Нормально. Ще обминай. Тут запригуй. Тут наліво.
Куда? А.
Отако, да. А, да, тут є якийсь хвонарик, але почекай, я не бачу.
<gasps> Тут світильник!
А, бачу, тобі наліво треба запригувати. Тобі наліво треба запригувати.
Мені цей фонарик поміг, капець.
Да, балдеж, вірю. Тепер направо запригуй.
А що тепер? Я тепер уже і так не бачу.
Запригуй. Ні-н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 і. От сюди запригуй, да. Тепер направо запригуй, ще направо запригуй. О.
Запригнув.
Запригуй ще. І тобі, напевно, да, тобі направо.
Туда?
Да, прямо. Просто прямо йди. Там все нормально. Ще прямо, тут теж запригуєш.
Як нормально, то я буду бігти.
Все, да. Тепер ти просто пригаєш і піднімаєшся, поняв, вперед. Все, тепер тобі трошечки направо. Геть трошечки. Тепер наліво. Да, все, і далі прямо і пригай.
Капець.
Прямо і пригай.
Чуваче, це просто халепа.
Да, вірю.
Аби я щось бачив.
<laughs> Так, стоп, нічого не бачу. А, та, тобі туди.
Ти нічого не бачиш, точно?
Та я просто вправо-вліво не можу камерою крутити, поняв? Того така проблема. Все, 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 стій, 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 стань, стань, стань. Ось тобі треба назад. Опа, все нормально. Біжи і пригай. Да, тако біжиш, біжиш, все нормально, тут ніде не впадеш.
Біжу, пригаю.
Так, стоп.
Все чина.
Оце тепер тобі треба направо підніматися, там теж по блокам. Тільки там не сильно так наглій.
Що?
Бо там можна впасти. Так.
Як?
Тепер наліво, наліво, ні, наліво. І прямо просто, біжи. Там все нормально. Біжи, біжи, да.
Нормально можна бігти?
Тепер тобі направо, направо, да. Біжиш і пригаєш. По підстінку тако акуратно.
Це просто халепа, Дімон.
Я вірю. <laughs> Я просто вірю.
Спасіть мене.
<laughs> Так.
Просто спасіть мене.
Все, ти впритик оце підійшов.
А за те, що ти собакою був?
Да. <laughs> Це моя мстя. Тобі треба направо запригнути зараз, направо. Да. Тепер тобі треба, получається, туди, куди ти тільки що не міг запригнути, поняв? Тобі треба перепригнути оцю пропасть. О, отако, да. Все нормально.
Я перепригнув?
Да.
З першого разу?
<laughs> Направо пригай.
Мені туди?
Направо пригай. Да, отако. Все, йдеш прямо, все нормально. Все, стоп. Тепер тобі направо розвернутись трошки. І тупо прямо пригати. Так, стоп, стоп, стоп.
Давай, let's go. О, чувак, 100 метрів! Тут щось написано.
Пише find, знайти campfire to set a checkpoint. Ага, поняв. Тут, коротше, є чекпоінти, let's go. Трошки оце проходь оцю табличку. В праву сторону. Оп, оп, проходь.
Тут ще хтось є, Дім.
Да, якийсь чувак, не знаю. Бачиш, під тобою зелена трава?
Да. Ну, це не трава, просто блок.
Тобі не туди. От тако, стій, стій, стій. Стій. В стіну дивишся, да? Тепер тобі треба йти направо. От тако. І просто прям прямо, прямо, там все нормально. Біжи, біжи, біжи. І прыжок. Все. Стій, це дерево, да, це дерево.
Тут щось є.
А тобі тако прямо пройти до.
Воно вогонь.
Да. Це чекпоінт наш. Yeah, let's go.
Checkpoint set.
Можемо помінятися.
А тепер, чувак.
<laughs> Я поняв.
Да. Хе-хе-хе.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я поняв, про що ти?
Ти поняв?
Я поняв.
Красава, чувача.
Очуметь. Ну і що робіть, куди йти?
Отуда не йди.
А куди?
А я не знаю.
А хто знає?
Попробуй направо. Ти включи режим від першого лиця, тобі буде легше.
Отако? Да, я понимаю, но у мене чорний екран. Я бачу якогось кента.
Да. Отакого, це туди.
О.
Ні, чуть лівіше.
Ага.
Правіше, точніше. О, прийшов, да.
Ой-ой. Все, стіна.
Пройшов. Тепер що там справа? Ото туди, да, давай, туди.
Да?
Прямо, просто шуруй прямо.
Там все нормально, да?
Да, просто шуруй, пригай, пригай.
Ага.
Все, тихо. Тепер теж туди і пригай.
Тоже туда и прыгай, там все нормально?
Да, йди, біжи, біжи і пригай. Давай, біжи далі, пригай. Біжи тупо прямо і пригай. А тепер направо біжи і пригай.
Ага.
Давай, давай. А тепер наліво, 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 срочно.
Налево <laughs> срочно, понял.
Отако, да. Біжи, біжи, біжи. Тепер направо.
Направо.
І біжи і пригай, да.
І біжи і прыгай, там все окей?
Да. Ні.
Ага, поняв, поняв, поняв!
Короче, ми упали.
<laughs> Я замітив.
Нам наліво.
А почекай. Go back to where you were before. Да, yes. О, 25 робуксів.
Да, yes. О, <laughs> так у нас же ж чекпоінт був.
Ну да, що за діла? А може нас тепне?
Так, давай направо.
Може, почекай, мене може тепнути, бо в мене тут якесь питання.
Яке питання?
Ну, типу. То його.
О.
О, на чекпоінті я все.
Є. Так, все, біжи прямо.
Прямо? Отако, да?
Да, тепер чуть наліво і входь у двері, типа. Угу.
Ага.
Да, заходь, заходь, тут нормально, заходь.
Це що таке? А, поняв.
Біжи, біжи, це нормально. Все, тепер направо, біжи прямо, тут байдуже. Просто біжиш і пригаєш.
Ага.
Отут ще easy, тут ще easy, просто біжи і пригай. А, ми упали. <laughs>
Каже, біжи і пригай, біжи і пригай, там вообще все нормально.
А тобі треба бути просто від першого лиця і дивитися вниз тупо.
Так а я був від першого.
І ти будеш підсвічувати собі.
Я був від першого.
Ти будеш підсвічувати собі. Все, біжи прямо.
Ти лапух.
Заходь в двері наліво чуть-чуть і в двері. Отако, тепер прямо. Тепер іди прямо. О, вправо. Отако, да. І просто біжи і пригай.
Да? Я так уже робив.
Да, тут пригай. Тепер біжи чуть-чуть вперед і ще чуть іди чуть вперед. Я сказав, коли стоп, ще чуть-чуть, іди, іди чуть-чуть. А тепер зі стрибком іди.
Опа.
Все, біжи, біжи, тут уже все от нормально, можеш бігти.
Да? Хух, там ямка, я злякався, зараз упаду.
Да, йди.
<laughs>
<laughs> Да, тепер направо.
Направо, отако, да?
Все, можеш іти і бігти. Да, можеш іти і бігти.
Ага, ага.
Тепер давай наліво чуть-чуть. Іди, йди. Ні, нормально піди наліво.
Отако, типа.
Да, наліво, наліво ще. Отак. Ні, ще наліво. Отут, отут, короче, ти чуть-чуть перепригуєш ерунду.
Чуть-чуть. Оба.
Ух, ти почти не впав. Так, чуть-чуть прямо пройди.
Ага.
Чуть-чуть. Все, стій, стій. Тепер пригай вперед. Хорошо, все, все, помаленьку вперед пішов. Все, пригай вперед.
Ага.
Ще чуть пройшов.
Опа.
Давай, давай.
На зелену, да?
Чуть-чуть, чуть-чуть. Да, та байдуже. Давай ще чуть. Все, пригай.
Ой-ой.
Хорош. Тепер випригуй на стіну. Давай.
Ага.
Тут норм. Дальше йди, просто йди, пригай.
Просто йди пригай.
Просто, да, не очкуй, повний газ, чуваче. Давай, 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 давай.
Повний газ, йди пригай, да?
Все, все, тепер направо. Тільки вже так не давай газу.
Ага. Ага.
Все, помаленьку пішов, пішов помаленьку.
Тут бачу пропасть.
Ще чуть. Ото перепригуй її, як бачиш.
<laughs>
Все, хорош. Все, пішов, пішов далі.
Ти такий путеводитель гарний.
<laughs> Так, все, тихо, тихо. А все нормально, пішов, пішов, повний газ.
Тихо, тихо. Ні, тут не, тут таке.
Та я не бачив! Я то не бачив!
Да, ти дуже гарний путеводитель.
Чувак, хочеш, давай поміняємося. Я вже і так тут все бачив.
Да. Давай, щас побачимо.
Чувак, ось отако, повний газ.
Все, давай, шуруй. Ага. Не туди, да, ага.
Ось отако, повний газ.
Ага.
Повний газ, дивись.
Ага.
Повний газ.
Ага. <laughs>
<laughs>
І як, і що?
Ага, назад 25 робоксів, ти що гониш?
Ага, а я казав тобі, да.
Ask me partner inside.
Що таке?
О, все, пішли, повний газ. Ось сюди.
Так, да, бачу, да, ага.
Ось сюди. Запригнув. Куди далі?
Так, да, чуть-чуть проходь. Чуть-чуть. Чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Тепер з прыжком і біжиш вперед. Да, дальше. Тут немає нічого, йдеш вперед просто.
Ага, нема, там яма, лисий.
Ні, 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 там не була яма, там просто сходинка.
Там була, я тільки що перепригнув.
Тепер направо! Направо. Все, направо, просто біжиш, пригаєш. Ага. Тепер трошки влівіше, влівіше підбіжи до цього.
Угу, та біжиш чи пригаєш?
Да, до стінки. Все. Йдеш вперед. Йдеш вперед. Ще чуть-чуть. Та ні, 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 стоп, пригай і. Оху. Все. Тепер пригаєш і вперед, пригаєш і вперед.
<laughs>
Все, ще чуть-чуть пройшов.
Yes.
Пригаєш і вперед, пригаєш і вперед. Пригай вперед. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Yes.
Прыжок вперед, прыжок вперед, прыжок вперед.
Yes.
Оба!
Yeah.
Запригуй на штуку, ще далі там запригуєш на штуку. Давай, let's go. Іди ще запригуєш на штуку. Тепер повертаєшся направо.
Давай.
Направо, да.
Yes.
Ідеш, проходиш ще трошки, ще трошки. Стоп.
Да, отако. Хорош.
Тут ти й був і упав вроді.
Да.
Бач, я далі пройшов з першого разу.
Так, стій, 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 стій. Опа, де йде?
Що там далі?
Стій.
Бо я взагалі вже не знаю.
Прыжок, прыжок, прыжок вперед, прыжок вперед.
Отут.
Стоп, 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 туди нельзя. Направо.
Що?
Йдеш просто туди, бо там взагалі нічого нема. Чуть-чуть правіше нажми крок. Ще чуть-чуть.
А що, ти боїшся за мене?
Ну да. Тепер пригаєш і вперед, пригаєш і вперед, пригаєш і вперед. Хорошо.
Yes, yes.
Так, тобі трошки вліво прожми. Так, ага. Тут заходиш на зелену і пригай. Пригай вперед, пригай вперед. Опа. Пригай вперед.
Тут теж?
Дам. Стій. Тут просто наліво крок зроби.
Стою.
Просто. Та стой ти, стой ти. Наліво розверни трохи.
Я покрутився, щоб тобі було видно все.
Наліво трохи розверни. Зроби крок вліво. Крок вліво. Ще вліво. Тепер прям пригаєш, поняв, і не трошки вперед, а прям повний вперед.
Даю.
Да, все, стоп, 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 стоп.
Та я давав газу, я на нуль упав, Дімон!
Та я ж не казав тобі прям пропригувати, я сказав просто пригни і все. А ти почав далі йти.
Ти лисий. Я нічого не бачу.
Ти лисий, ти лисий.
А в мене пов'язка на роті, а повинна бути на очах.
Правильно, щоб не базікав багато. <laughs> А то з тебе такий путіводитель, що це просто жесть.
<laughs> Чуваче, я би далі пройшов, аби я все бачив. Отако ось просто. Я можу отако пройти, мені взагалі байдуже.
Ага, да, так любий лапух уміє.
Отако просто на easy. А, чуєш, чуєш, попробуй, попробуй.
А, чиш, чиш, чиш. В общем-то, любі друзі, якщо вам цей відеоролик сподобався, то обов'язково підписуйтесь на наші канали, а також не забувайте ставити свої вподобайдени. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Саня Майн. Всім па-па!
І всім пока.